Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, хтось може мені пояснити, ну, дуже правильне рішення про денонсацію з Білоруссю. Зрозуміло, що сьогодні це є окупована держава, що це є окупована Путіним територія, що лукашенківський режим – це є маріонетковий режим. Але поясніть мені, будь ласка, хоч хтось, чому ми до сих пір маємо посла в Мінську? Чому до сих пір український посол знаходиться в Білорусі? Після того, як тринадцять місяців тому до нас звідти прийшла смерть. Вбивали людей в Києві, Буча, Ірпінь, Гостомель. Як таке може бути? Сьогодні на наші голови з Білорусі летять «Іскандери», С триста, дрони іранські, а ми тримаємо там посла. Що він там робить? Хтось може це пояснити? Я закликаю керівництво Верховної Ради. В Верховній Раді лежить проект постанови авторства міжфракційного об'єднання «За демократичну Білорусь». Там майже всі фракції парламенту, включає правлячу партію «Слуга народу», автори. Будь ласка, винесіть її. Давайте визнаємо Білорусь окупованою. Давайте назвемо, що Лукашенко – це є путінська шавка, що це є його маріонетка, що це людина, яка має разом з ним бути в Гаазі, і проти нього теж треба виписувати ордер на арешт. А ніяких з ним розмов, ніяких послів. Нащо ми це робимо? Нащо ми даємо цю шпарину цьому негіднику, цьому картопляному фюреру, який намагається через цю шпарину пролізти і повернути собі легітимність? Білорусь має бути, лукашенківський режим має бути засуджений, речі названі своїми іменами. І ще раз вітаю всіх нас з поверненням виплат військовослужбовцям. Вони на це заслуговують.